Шановні колеги, ми не перший день розглядаємо цей проект закону в цій залі. Хочеться переконливо дивитись на здоровий глузд, але, на жаль, його немає. Такі рішення не тільки ганьблять цю залу, такі рішення підривають довіру суспільства до народних депутатів. Ви розумієте, зустрічаєтесь з виборцями, постійно говорять: ви знаєте, між депутатами і нами велика прірва. Мені цікаво, ті, хто голосують за такі законопроекти, вони можуть відкрито дивитися в очі своїм виборцям і піти з ними поговорити? Я вважаю, що депутат, народний депутат, він має бути гарантом Конституції. А саме цей законопроект порушує ці гарантії. І це тільки початок. Розумієте, пройшло це порушення, значить, можна порушувати далі. Відібрали майно, значить, можна відібрати і далі. Не це, так інше. Тобто цей регіон, буде наступний регіон. На жаль, на жаль, здоровий глузд не, в цій залі в нас не перемагає. Основна проблема полягає в тому, що примусове відчуження майна, яке пропонується в даному законопроекті, суперечить принципам рівності всіх суб'єктів права власності перед законом. Також хочу наголосити, по-перше, власність громадян та підприємств – це основа економічної стабільності та розвитку держави. Уявіть собі, який інвестор прийде до нашої країни, якщо він буде розуміти те, що це майно можуть на наступний день відібрати. Також хочу зауважити те, що якщо таким чином будуть відбирати майно, ну це сплошна корупція, без цього неможливо. І саме основне, я хочу нарешті наголосити, ми повинні пам'ятати, що Конституція України гарантує право на власність і захищає громадян від будь-яких незаконних посягань на їх.